Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин на 12 годину. Я вже приїхала додому. Ось, бачите, яка в мене красива тут скатертиночка така. Якраз під такий колір, да? Тут чорний білий і тут чорний білий. От, погода у нас погана сьогодні. Обіцяли дощ після першої. Тучі, такі тучі, бачите, чорні тучі. Дерева вже такі жовті, облітають, облітають. Ну, то якось так, то рюкзака викинула туди. От. Де я була? Що мене не було? Я була вдома, але в мене була моя племінниця. Вона приїхала сюди, ось, і буде вже від'їжджати додому. В Запорізьку область буде від'їжджати. Ну, треба їй так від'їжджати. От. Та ж те, що побула в мене, той, купила сиру собі додому взяти. Та й забула в мене, бачите, ось тут кіло 250, тут кіло сиру. Так тепер мені треба до тієї дівчини, що посилки збирає, в четвер однести. І от, і вона поїде туди, де вони знаходяться, місто Сало називається. Вона там забере посилки, ото одвезе їй той сир. От вона його з собою буде вести, а там здорову посилку в коробку вже склала для того, щоб одіслати. А це, значить, я була в своїй подруги Людочки сьогодні. Вона мені дала ось по троє. Мені треба було троє. Три ножі, три такі вилки, три такі ложки. Все новеньке. Тоді дала в таку косметичку. Таку косметичку дала. Бачите, тут я у зеркалі. Косметичка така. Теж новенька така косметичка. Отаку простинь дала, написано сатін. Сатін написано. А ну дайте ми розкриємо, да? Давайте ми розкриємо та й подивимося. В сатіні. Розмір такий, як на мою кровать. Я не знаю, вона на резинці буде чи ні, але зараз ми розкриємо з вами і подивимось. Ну, не знаю, який він сатін. Це такий сатін, ото пам'ятаєте, як наші дідушки, батьки, мого батька такі трусики були сатінові. Сині такі мужицькі, чорні труси сатінові. Ото таке. Ну, така. А ну, а вона ще так хорошо і переливається, ви бачите. А ну, вона на резинці чи ні? Да, на резинці, бачите. На резинці.
На резинці, да. Хороша така. Ну, я її простирну ж, звісно. Вона ж була в упаковці. Отака простиня. Бачите, так ось якось туди цвіт заходить, туди цвіт, чи вона там. А, це з боків вона така, а тут така. Ну, та мені яка різниця. Оце таке вона мені дала тоді, отакі рукавички. Це я Наті своїй возю такі рукавички, бо в неї ж псоріаз. Вона на ніч маже кремом і одява такі рукавички. Такі носочки дала, такі носочки дала. А це я зайшла у нас у тому, у Віклунді, 3 плюс 1 почалися. Так я купила оце Настюші в посилку класти, конфетки такі, ну, оці ж всякі різні, бачите. А це собі трошечки взяла. Я люблю отакі мармеладки. Це взяла такі мармеладки. Зараз покуштуємо. Смачні такі. Мармеладочки. Так що я, ну, себе не обідала. Ну, тоді взяла собі два сирка отаких. Я їх теж люблю. Отака. Крем такий взяла. А це в наш магазин заходила. 8 центів оце. Взяла таку коробочку собі. 125 грам. Це і все, більш нічого не взяла. Ну, це будемо стирати, так ми його сюди покладемо. На долівочку. О, сяду. Ну, це ж моя племінниця приїхала, вона була в Польщі, а з Польщі мені позвонила, каже: "Тютя, я до тебе приїду". Кажу: "Приїжджай". Надовго? Каже, та не знаю, може, погостю тільки та й поїду. Подивлюся. Ну, ми їй всі документи оформили, оце ж я, мені ніколи було, так я оце з нею всі документи оформляла, оформляла, всі документи оформили, відправили їх, зараз не приймають, Турку не приймає. Отправили город Сало, тут, оце як їхати на Хельсінки, 50 кілометрів від Турку. Отуди в Сало відправили, та ще й не в самому Сало, а 7 кілометрів від Сало хутор. Хутор. Там був раніше психіатричний диспансер. Давно його там уже нема, бо у нас отут у Турку вистроїли здорову та психіатрію, по-фінськи називається, психіатрію, але ще не функціонує, ще тільки корпус вистроїли. Ото туди переведуть усіх больненьких людей ментально. Там вони будуть. І дитяче буде, і доросле буде, там все буде.
От. А там ото два корпуса віддали під біженців. Там не тільки наші з України біженці, там і сомалійці, там і з Ірака, там і з Ірана, там афганці. В основному це жінки з дітями. В основному жінки з дітями. От, наших дуже мало. Оце моя племінниця, вона у кімнаті, ще з нею було одна жінка 74 роки, вона поїхала вже. Сказала: "Я не хочу тут залишатись, поїду". Вона була півроку і поїхала. От, і дівчина така молода, каже, годів 22, вона навчається заочно, тож, ну, по комп'ютеру, і ото там сидить. Магазинів там немає. Оце ж, значить, такий хутор. Оце два корпуса оці больничні. І так, каже, штук 10, може, домів, і дуже багато заброшених домів. І це воно все в лісі. Щоб поїхати до магазину, це там той Лідл, самий ближчий магазин, це треба у другий хутор, у другу сторону їхати 6 кілометрів на велосипеді. Вона каже: "Я раз поїхала туди, вроді нічого доїхала", хоча, каже, їй 53 роки, каже, я 30 років не сідала на ту лайбу. А назад їхала, отож трошки там скупилася, каже, та так упала і задницю забила собі й ногу, та каже: "На що воно мені треба, поїду я, тьотя, додому". Дивися сама. А в нас якраз таке почалося оце 3 дні вже такі обстріли по Запоріжжю, такі обстріли страшні. Якісь фосфорні бомби кидають на нас, страшне, що роблять тварі кончені. Щоб ви всі там, блядь, в тих фосфорних бомбах позгинули. Падлюки. Щури прокляті. Ой, Господі, прости, що скажеш. Вже сил немає. Вже 2 роки і 7 місяців. Ви представляєте, людоньки мої? 2 роки і 7 місяців. І кінця і краю немає. От хтось наживається на цій війні, хтось там мільйони собі набиває в кармани, а люди як страдають, а люди страдають страшне. Ну, коротше, вона 4 числа буде від'їжджати. А це ж до мене ще повинен приїхати мого брата онук. Ну, я їм розказала, що це з товаришем, що розказала, що це ж пошлють отуди, у село в те. Зможуть вони там, хлопці молоді? Ну, не знаю. Хай як хотять. Я те, що від мене треба, що треба допомогти, я допоможу, а більше від мене, ну що, яка від мене допомога? Я не можу нічого зробити. До себе взяти я не можу, мені не положено, бо це не моя хата. От. Це була б моя хата, то другий був би Розговор. Ото так. А вона була в мене 4 дня, і ми з нею дуже хорошо время проводили. І поїхали туди, і поїхали в церкву, і ще раз у церкву поїхали. І ходили по місту. Їй нравиться, каже, я би оце тут біля тебе, отут у місті, я б залишилася. Побула б до Нового року, а там би, може, було б видно. А там, каже, не хочу. Не хочу, не хочу. Ну і син каже, кидай все та й приїжджай. Ну, зараз і той же зменшили того, виплати були 355, зараз 300 євро. Це невеликі виплати, я вам скажу. Це мало. Якщо один проїзний стоїть 55 євро. Ось в неї ще не було документів фінських, я їй, нате, моєї карточка така, що то поїздки знімати. Я їй поклала, там було 16 євро, і я поклала 20 євро. І ми за 4 дня все виїздили. Бо одна поїздка 3 євро стоїть. Поїхав туди-сюди, якщо не вспів назад за 2 години, а, звісно, не вспівали. Ми в 9 виходили з дому і о першій поверталися, то, звісно, їй треба було і в 9 проклацати, і повертатися, опять проклацати, це 6 євро. Це дуже багато. А якщо брати на цілий місяць, це буде 55. От. Ну і считайте, 300 євро дадуть, 55 на той, на проїзний та телефон, десь 30 євро на місяць, це вже 80, та якісь ліки купить, та те, та се, ну і останеться там на продукти 100-120, ну хай 150 євро. Ні, ну, жить можна, жить можна. З тих міст, де дуже окупіровані, та люди їдуть і сидять, а що робити? Ну, в неї так більш-менш тихенько, так що каже, я не хочу, тьотя, я поїду додому. Ну, поїдеш та й поїдеш. Ото так от. Оце вам все розказала, а ви думали, що я вже десь пропала. Ні, ніде я не пропала. Знаєте, якось так і настрою не було. Ти то ж вона була в гостях, ми з нею хорошо час проводили. Тоді вона поїхала. Це я її провела у понеділок, якось мені сумно було, так я й не хотіла нічого знімати. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.